Паралельні прямі. Це основне поняття в геометрії, яке використовується всюди. Ми розглянемо означення, властивості і основні задачі, які кожен повинен вміти розв'язувати. Ти запитаєш, навіщо вони? Якщо ти хочеш розв'язувати будь-яку задачу з геометрії, тоді без них ніяк. Чому? Та вони в кожній задачі, починаючи з сьомого класу, і знадобляться тобі на З Н О. Тому, якщо хочеш шарити в геометрії, слухай уважно, і ти точно освоїш цю тему. Чому? Тому що тут немає нічого складного, тому погнали! І не забувай підписуватись і ставити лайки, адже тут куча математичного україномовного контенту. То що ж це таке паралельні прямі? Паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються, навіть якщо ми їх продовжимо. Теорема перша. Дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. Якщо в нас дана пряма А, відповідно, і дана пряма Б, відповідно, і відомо, що пряма С перетинає обидві прямі під прямим кутом, то з цього випливає, що пряма А паралельна прямій Б. Розглянемо основну властивість паралельних прямих. Через точку, яка не належить даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Тобто, якщо у нас є пряма, наприклад, А, і є точка, яка їй не належить відповідно, то через дану відповідно точку можна провести тільки одну паралельну відповідно пряму до прямої А. Тому що якщо ми будемо проводити інакше ще одну, да, наприклад, тоді вони явно не будуть паралельні, вони будуть перетинати нашу пряму. А зараз розглянемо ознаки паралельності прямих, адже за допомогою їх ми і будемо розв'язувати всі задачі. В нас є дві паралельні прямі А і Б, і дана третя пряма, яка перетинає ці прямі, назвемо її прямою С. Ця пряма називається січна. І при перетині цих трьох прямих утворилися дані кути. Кут один, кут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дивіться, ви маєте запам'ятати, що оцей кут два дорівнює куту шість відповідно. Ну, навіть по малюночку це дуже чудово видно. Кут два дорівнює куту три, відповідно, як вертикальні кути, і аналогічно кут шість дорівнює куту сім. То ми можемо сказати наступне, що кут два дорівнює куту три, дорівнює відповідно куту шість і дорівнює куту відповідно сім. І аналогічно кут один дорівнює куту чотири, дорівнює куту п'ять і дорівнює куту вісім. Це дуже чудово видно на малюночку, відповідно. Да? Так і запишемо, що кут один дорівнює куту чотири, дорівнює куту п'ять, дорівнює куту вісім. Тепер у нас є деякі нові а, терміни. Дивіться, кут чотири і кут шість називаються внутрішні односторонні, тому що вони внутрі і вони на одній стороні. Тобто кут чотири і Кут шість називається внутрішній одностороннім. Аналогічно кут три і кут п'ять також будуть внутрішні односторонні, тому також вони лежать на одній стороні. Тобто, відповідно, це поняття ми можемо сказати до оцих двох пар кутів. Тепер дивіться, кут чотири і кут п'ять, вони також внутрішні, але вони по різним сторонам, тому називаються вже внутрішні різносторонні. Тобто кут чотири і кут п'ять – це внутрішні різносторонні, відповідно. І логічно, що кут три і кут шість можна використати це саме поняття. Відповідно, кут два і кут вісім називаються зовнішні односторонні, тому що вони зовні, ну і по одній стороні. Тобто ми кажемо, що кут два і кут вісім зовнішні односторонні. Так, ну і логічно, що кут один і кут сім також вводиться це поняття. Ну, я думаю, ви вже догадалися, що кут два і кут сім – це, ну, відповідно, зовнішні і різносторонні. Тому що вони зовні і по різним сторонам від січної. Тобто, відповідно, кут два і кут сім – це зовнішні, різносторонні, відповідно. І логічно, що кут один і кут вісім також зовнішні різносторонні. Відповідно, при розв'язуванні задач вам потрібно перш за все запам'ятати не, ну, не стільки назви. Назви дуже, в принципі, легко запам'ятати, тому що вони логічні, да? І головне ловити сам принцип. Вам потрібно запам'ятати наступне, що оцей кут, да, дорівнює цьому, відповідно, да, а, відповідно, да, цей кут дорівнює цьому. На малюнку це дуже гарно видно. Тобто ви запам'ятовуєте, які кути між собою рівні. І ще одна дуже крута властивість – це наступна, що кут два і додати, наприклад, кут п'ять в сумі дають сто вісімдесят. Це дуже легко довести, так як кут п'ять дорівнює куту один, а кут один плюс кут два, відповідно, да, дорівнюють сумі сто вісімдесят як суміжні, то логічно, що і кут два, і кут п'ять також дає в сумі сто вісімдесят. Тобто ви собі так легко виписуєте, що кут два додати кут п'ять дорівнює сто вісімдесят. Логічно, що і кут чотири додати кут п'ять також, відповідно, буде сто вісімдесят. В задачах при доведенні, якщо вам, наприклад, потрібно довести, що дві прямі паралельні, ви можете скористатися цією властивістю або сказати, що там в нас кут два дорівнює, відповідно, куту шість. Якщо це випливає з умови задачі, відповідно, або якимсь іншим чином, ви можете легко сказати, що оці прямі паралельні. Або у вас вийшло в задачі, що кут два додати кут п'ять – сто вісімдесят.
Ви також говорите, ага, сто вісімдесят, значить ці наші, відповідно, прямі паралельні, відповідно. Або навпаки, якщо у вас дано, що, наприклад, ці дві, дві прямі паралельні, да, ви легко можете сказати, що кут два додати там кут п'ять буде сто вісімдесят, або кут два додати дорівнює куту шість, ну і навпаки. Тобто ви можете крутити, відповідно, це з однієї сторони в іншу. Тобто воно один з одного випливає. От і вся теорія, яка вам необхідна при розв'язанні задачі на паралельній прямій. І в подальшому при розв'язанні задач на паралелограм, на трикутники, ну і на будь-які інші задачі з геометрії. Ну, тепер, я думаю, прийшла пора розв'язати задачі на використання паралельності прямих. Погнали! І так, наша перша задачка звучить так. Нам потрібно визначити, на яких із оцих даних рисунків наші прямі А і Б паралельні. Це дуже легко зробити. Ми пам'ятаємо ознаки паралельних прямих, що у нас оці кути мають бути які однакові. В нашому випадку вони не однакові, значить прямі А і Б явно не паралельні. Ідемо далі. Оці кути мають бути однакові. Ну, логічно, да? У нас вони однакові, значить що? Це паралельні прямі. А дивимося, оці кути мають давати в сумі сто вісімдесят градусів. сто вісім додати сімдесят два явно сто вісімдесят градусів. Значить, і дані прямі паралельні. А, провіряємо цю. У нас також ці кути мають давати в сумі скільки? Правильно, сто вісімдесят градусів. Провіряємо, буде сто сімдесят, якщо я не помиляюся. І що у нас виходить? Правильно, що ці прямі не паралельні. От і все. Наступна задачка звучить даним чином. Нам потрібно, чи паралельні зображені на рисунку прямі А і Б, якщо в нас задана така умова, що кут три дорівнює куту шість. Якщо кут три дорівнює куту шість, відповідно, да, якщо у нас оці кути, вони у нас мають бути рівні, якщо ці прямі паралельні, відповідно, і якщо у нас рівні, значить ці прямі паралельні. Тобто, да, тобто перша нам підходить. Тепер далі, кут два дорівнює куту шість. Так, також виходить, да, пам'ятаємо, що у нас оці кути, якщо ці прямі паралельні рівні, значить, да, це підходить. Тепер а, кут сто два, а, кут чотири сто двадцять п'ять градусів. Підпишемо, що тут сто двадцять, сто двадцять п'ять градусів. І кут шість п'ятдесят п'ять. Пам'ятаємо, що оці кути мають давати в сумі сто вісімдесят. Провіряємо сто двадцять п'ять додати п'ятдесят п'ять. Ну, явно виходить сто вісімдесят. Значить, да, значить ці прямі паралельні. Так, перевіряємо наступну умову. У нас дано з вами що? Що кут другий дорівнює тридцять п'ять градусів. Угу, тобто це тридцять п'ять градусів. І кут п'ять сто сорок шість. Ага.
Пам'ятаємо, що у нас ось оцей кут і цей кут має також давати в сумі, відповідно, сто вісімдесят. Тут дуже легко порахувати, да, сто сорок шість додати тридцять п'ять, ну, явно не сто вісімдесят, значить, ця умова нам не підходить. Так, їдемо далі. У нас кут один дев'яносто вісім градусів, кут один дев'яносто вісім і кут шість шістдесят два. Ми пам'ятаємо, що ці кути мають давати в сумі також сто вісімдесят градусів, а вони дають всього лише сто п'ятдесят, якщо їх додати. Ні, брешу, сто шістдесят. Ну, все одно не сто вісімдесят, значить, ця умова також не підходить. А, так, добре. Кут один сто сорок три градуса і кут три сто тридцять сім градусів, відповідно. Ну, дивіться, вони то дають сто вісімдесят, але яка, ну, хто гарантує, що цей кут з оцим, відповідно, дасть сто вісімдесят градусів. Тобто нам, що оце, ну, це сто вісімдесят, тому що вони суміжні, да, все ок. Ну, але ж нам потрібно, щоб були, відповідно, звідси кут і звідси кут. Тоді ми можемо говорити про паралельність прямих. Наприклад, якщо цей кут з оцим дає сто вісімдесят, тоді ок. Або, наприклад, оцей кут з цим вони однакові, тоді теж паралельні. А в нас тільки дано, виходить, тільки зверху, да, знизу нічого нема, значить, цього недостатньо для того, щоб говорити, що ці прямі паралельні. Так, ну що, йдемо далі тоді. Як бачите, нічого важкого немає. Тепер розв'яжемо задачку, так скажемо, hard level. А, в нас сказано, що нам потрібно знайти взаємне розміщення прямих С Д і Е Ф. А давайте десь позначимо у нас С Д ось і Е Ф. Ага. Ну, нам хочеться сказати, що вони паралельні, да, але нам необхідно з вами це довести. Ну, дивіться, давайте будемо тоді продовжувати явно. Я візьму якийсь інший колір, давайте візьмемо зелений і продовжу. Ну і що нам необхідно? Нам тоді необхідно довести або знайти всі інші кути. Дивіться, я легко знайду оцей кут, да, як, бо, відповідно, він суміжний із кутом сто тридцять два градуси. Тобто я від ста вісімдесяти відніму сто тридцять два градуси, це буде сорок вісім градусів. Тоді оцей в серединці кут, да, дорівнює сорок вісім градусів. Тепер а, скористаюсь наступним. Мене відомо оцей кут, да, і мене є оцей кут. А, тепер дивіться, що ми можемо дуже-дуже легко довести.
Нам, ми можемо знайти оцей кут яким чином? Наступним. Дивіться, оцей трику-, оце в нас виходить трикутник. Сума кутів трикутника, будете знати, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, дивіться, що у нас є, що оцей кут двадцять чотири, оцей сорок вісім, ми легко знайдемо цей третій. Ми від загальної суми віднімемо два наших відомих кута. Тобто я від ста вісімдесяти відніму сорок вісім і відніму, відповідно, двадцять чотири. Тоді виходить, що я від ста вісімдесяти а, віднімаю сімдесят два і виходить сто вісім. Тобто, дивіться, оцей кут, давайте позначимо його навіть таким червоним кольором, у нас дорівнює сто вісім. Тепер дивіться, тепер ми легко розглянемо оце А Ф як січна і оце як дві паралельні прямі. Тепер нам потрібно довести, що вони все-таки паралельні. Січна то у нас є, а ще ці прямі паралельні. Ми пам'ятаємо, що цей кут з оцим має давати що? В сумі сто вісімдесят. Провіряємо. сто вісім додати сімдесят два. Ну, я думаю, ви вже догадалися, що явно виходить сто вісімдесят. Якщо виходить сто вісімдесят, значить, відповідно, наші прямі С Д і Е Ф паралельні. От і вся задачка, як бачите, нічого складного немає.
А з вами була Іра Козачок. Якщо вам було корисне це відео, ставимо лайки, активно підписуємося і до зустрічі!